Доброго дня! Сьогодні ми на ділянці троянди будемо видаляти відцвівші квіти для того, щоб суцвіття були більш густими. Всі відцвівші або ті квіти, які вже скоро відцвітуться, обриваю і викидаю ось таке відеречко і звідси виношу. Після того, як обривається вся ділянка, я висиплю, покажу, яка, част... яка кількість цих зірваних квітів. Ось тут вже квіти видалені і бачимо дуже велику кількість бутонів. Ось такі також потрібно видаляти. Взагалі потрібно їх вчасно обривати, тоді кількість новоутворених бутонів буде набагато більшою. Я навіть видаляю отакі, вони будуть сипатися. Цей сорт троянди Глорія, він дуже часто осипається і біля себе смітить пелюстками. Тут видно, яка кількість новоутворених бутонів. Мені подобаються ось ці тигрові троянди. Вони дають рясні суцвіття. Тут я видалив квітку і бачимо, вже знизу сформувалися нові бутони. Вони зацвітуть і також доповнять суцвіття. Ось видаляємо цю квіточку і бачимо, новосформовані бутони будуть скоро цвісти. І наш кущ буде виглядати набагато краще. Мені подобається червоний колір. Ось бачите, бутон був видалений, навіть ще не розцвівшися. І біля нього сформувалося дуже багато нових бутонів, які зацвітуть і буде дуже рясне суцвіття. Ось як тут видно. Дуже рясно цвіте, досить красиво. Неймовірно красива квітка, але камера не передає того кольору, якого вона насправді. Ось піоновидні, мають дуже сильний аромат, але такі квіти також видаляю, щоб сформувалися нові бутони. Ці, цей сорт троянди цвіте набагато довше. Велика кількість новосформованих бутонів і вже починає розпускатися. Дуже красива квітка. І коли навіть повністю зрізати всю, всі квіти, навіть можна понизити кущ, то вона буде квітнути через сорок днів, сорок-сорок п'ять днів. І кількість новостворених гілок із бутонами буде дуже велика. Ось бачите, гілка пішла від низу І на версі вже сформований бутон. Коли він зацвіте, ще не чекаючи того, що він відцвітається, його зриваємо і вже з бокових вічок, з бокових пазух формуються нові квітки, нові бутони. І тоді маємо ось таке рясне суцвіття. Для того, щоб листя, не тільки квіти, а й листя було привабливе, соковите, зелене і не хворе, обробляємо магнікуром. Ну, я спробував магнікур, магнікур Sensation, є ще Luna Sensation. Досить ефективний препарат, мені сподобався. Працює на ура. Можна використовувати. На все добре. Пишіть коментарі.